Проросійські бандити не збираються виконувати мінські угоди. Про це свідчить інтенсивність обстрілів українських позицій. З кожним днем їхня кількість зростає.
сьомого квітня з вісімнадцятої години вечора до півночі ситуація в зоні АТО залишалася неспокійною. На лінії розмежування бандформування провели двадцять три обстріли позицій наших військ. В ході збройних провокацій бойовики здебільшого застосовували стрілецьку зброю.
Окрім стрілецької, використовують бандити і важке озброєння, яке мали давно відвести від лінії фронту. Найбільш інтенсивні обстріли на Донеччині. Там бої точаться поблизу Пісків, Опитного, Майорська та Авдіївки.
Російсько-терористичні війська чотири рази застосовували по наших позиціях міномети калібру вісімдесят два міліметри та три рази ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. В районі Опитного близько вісімнадцятої години ворог також тричі відкривав вогонь із танків.
Терористи знову погрожували спостерігачам від О Б С Є. Їхня місія напередодні намагалася в'їхати до Широкиного. Втім, бандити заявили, що це можливо лише у супроводі так званого командира Д Н Р. В іншому випадку терористи погрожували відкрити вогонь по експертах. Луганські ж бойовики взагалі заборонили місії О Б С Є потрапити до Дружківки. А тим часом країна-агресор продовжує поповнювати арсенал найманців. За останні чотири дні Росія на Донбас перекинула три колони техніки. Крім танків, Б М П та Б М Д були КАМАЗи з особовим складом та паливозаправник. Напередодні Великодніх свят обласна влада Луганщини вирішила зробити подарунок місцевим мешканцям. Жителі прикордонних територій на Пасху та поминальні дні зможуть перетинати російський кордон по внутрішніх паспортах. Відповідне розпорядження підписав керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Таким чином, дванадцятого та дев'ятнадцятого квітня у дев'яти пунктах пропуску Луганської області діятиме спрощена система перетину кордону. Таке рішення прийнято, аби родичі, які живуть по обидва боки кордону, мали можливість зустрітись без зайвих клопотів.